Біолог. По радіо чув, як хтось сказав «сімейство комах». Комахи не сімейство, а клас. Як можна випускати в ефір таку дурню? Фізик. Немає в просторі ніякого ефіру. 100 років тому доведено, соромно це не знати. Хімік. Не згоден. Є багато простих і складних ефірів.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
На уроці закону Божого священник каже: «Діти мої, зараз я розповім вам, як з'явилася перша людина». Голос із задньої парти. «Отче, розкажіть краще, як з'явилася третя людина». Син. Тату, дружина чоловіка – це його найкраща половина, правда? Батько. Правда. Принаймні так кажуть, синку. Син. Значить, якщо чоловік одружиться двічі, від нього нічого не залишиться. Батько. Правильно, синку. Студент на лекції запитує викладача. Пане професоре, скажіть, будь ласка, а яка різниця між дурним і генієм? Той на хвилинку задумався і сказав. Все просто, юначе, можливості генія не безмежні.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Таксист бере пасажирку і довозить її за названою адресою. Час платити. Жінка здивовано риється у себе в гаманці і виявляє, що грошей немає. Пропонує натурою. А справа була вночі. Таксист у паніці. Трясця. Третя натура за день. Посидь, почекай, зараз щось придумаємо. Виходить, ловить перехожого дядька, пояснює ситуацію і пропонує оплатити ту саму натуру. Чоловік, звісно, погоджується. Залазить у таксі, таксист іде курити. Підходять поліціянти, посвітили ліхтариком у салон. Шановний, що робимо? Що, що, дружину ти йво. А я думав, повію. Та я теж так думав, поки ви ліхтариком не посвітили.